Так, для наших сирничків нам потрібний творожок, яєчко, борошно, цукор. І я завжди додаю, дівчата, розпушувач. Яєчки розбиваємо у тару, в якій будемо готувати. Так. Додаємо цукорку, цукру більше-менше за смаком, це вже як ви любите. Збиваємо вінчиком, розмішуємо. Тепер сюди додаємо творожок, сирочок кисломолочний, отак буде правильно. Так. І добре перемішуємо в однорідну масу. Сирочок наш розминаємо і змішуємо з яєчком і з цукром. Тепер сюди додаємо борошно. Борошна я багато не кладу, я сир не забиваю. Трішки борошна і на борошно одразу висипаю розпушувач. Так. Борошна я не кладу зовсім, я ж кажу, не багато. Бо коли я не люблю, коли багато борошна, коли воно забите і воно тоді таке тверде, я пару раз куштувала не свої, а чужі сирники, мені не сподобалось. Я люблю, вони тоді такі, коли борошна небагато, вони тоді такі пухкенькі, м'якенькі, гарні такі. Так, і все перемішуємо в однорідну масу. Тепер беру ситочко, так, і отак просіюю на нього борошно. О. Беру глибоченьку якусь мисочку невелику, сюди насипаю борошна трішки, так, і формую наші сирнички. Руки в борошно змастила. Так, от. Творожку взяла. Отак його в борошні обваляла, викатала. Сильно не катаємо, щоб воно не збило, щоб вони були повітряні. Обваляла в борошні, зайве струсила. І ось такі у нас виходять сирнички гарнесенькі. Складую Уже щоб всі були готові, а потім смажити будемо. Так, сирнички наші готові. Тепер наливаємо олійку в сковорідку і з обох сторін підсмажуємо на невеличкому вогні, щоб вони гарно пропеклися всерединці. Перевертаємо. Ось такі, дивіться, які у нас гарнесенькі виходять з вами сирнички. Накриваю. Хай смажаться далі.